Дорогі мої глядачі, вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. І сьогодні підведемо підсумки тижня. Я брала участь в проєкті «Шалені старти вересня». Організувала цей проєкт Олена Буганова. Я скажу, що цей проєкт працює, він дуже вдалий, подобається атмосфера в колективі в цій компанії, яка в'яже. Всі дівчата дуже креативні, творять, витворяють, надихають. Я залишу під відео посилання на всіх дівчат і на Олену. Ви зможете перейти, подивитися, хто що в'яже. Зараз я покажу, які у мене були плани на початку тижня. І розповім, що взагалі відбувалося на цьому тижні, і покажу, які в мене просування. Сьогодні у нас понеділок, <laughs> розпочинається новий в'язальний тиждень. І я хочу показати, які в мене плани на цей тиждень. Вчора я думала, буду розпочинати три роботи, поки що вирішила розпочати дві. Ну, дивлюся, що це більш реально для мене, <laughs> ніж три. Перше — це шкарпетки. Пряжа це в мене, ось дивіться, на кобохо. Колір ось такий. Я буду знімати майстер-клас на ці шкарпетки. Це мають бути спортивні шкарпетки. Я вже такі в'язала від миска із зап'ятником. Я думаю, що буде цікавий майстер-клас, і хочу я ще таких шкарпеток. І планую в'язати такий кардиган пальто для доньки, для молодшої. Зразок я вже зв'язала. Цей проєкт у мене ще буде в вернісажі осінніх барв, так що буде два в одному. Ще я, правда, думаю, як зв'язати його, щоб було і цікаво, і стильно, і сучасно, і разом з тим, щоб було і тепло. Ще не точно я вирішила, можливо, я зроблю його на підкладці, для того, щоб було тепліше, і він краще тримав форму, але це не точно. Почну в'язати, а в процесі вже щось собі додумаю там. Стартую поки що з цими двома проєктами, а далі час покаже, як поверне в мене цей тиждень. <laughs> Я думаю, що сюрпризи будуть, як завжди. Тож, іду працювати, ви не перемикайтесь, я скоро буду. Ви бачите, що шкарпетки я зв'язала. І дуже пишаюся собою, не стільки зв'язаними шкарпетками тішуся, як тим, що я змогла, зняла, змонтувала майстер-клас. Шкарпетки виявились дуже вдалими.
І вам, бачу, вони сподобалися. Вірю, що у вас все вдасться, все вийде зв'язати їх. Я вже виставила і другу частину, а саме вив'язування ось цього зап'ятника. І, можливо, ви захочете оздобити якісь свої шкарпетки, які ви в'яжете від миска, ось таким зап'ятником і таким верхом шкарпетки. Тож я цей майстер-клас розділила на дві частини, для того, щоб вам було зручно. Для тих, хто хоче в'язати повністю шкарпетку по моєму майстер-класу, посилання я залишу під відео в інфобоксі, ви зможете перейти і переглянути. Трохи не співпали секції, ось початок все було класно-класно. А тут я бачила, що десь буквально 15 сантиметрів ниточки мені не хватило. І ось цих кілька рядів якраз на п'ятці, якби це був синій колір, можливо, не було б так помітно. Але, в принципі, не критично. Не критично. Шкарпетками зрозуміло. Далі переходимо до нашого пухнастика. У нас сьогодні знов тепло. В принципі, це дуже добре, сонячно. І я так захопилася шкарпетками, що навіть не встигала розпочати ось цей пухнастик. Як ви вже зрозуміли, це буде таке кардиган-пальто для доньки. Ось так це все буде виглядати. І я вирішила, набрала я на додаткову ниточку і вирішила в'язати це пальто з капюшоном. Спочатку я планувала в'язати тут комір, так, щоб це все відверталося, але потім подумала, що тут ось ця пряжа все-таки виворітню сторону помітно. Або в'язати подвійну тут цю частину, тоді воно буде грубе, скоріше всього. Ось так. Ну, більше я якось його конструювала як в шитті, але тут трошки друга система. І я вирішила зв'язати з капюшоном. Буде надійно. У нас тут така місцевість, що дуже вітри сильні. І якраз капюшон буде доречний. Тим більше, що це таке буде демісезонне щось. Я думаю, що як верхня частина одягу. Але, ну, так, на 15-20 градусів тепла. Так, в мене тут вже петлі злетіли. Я вже дожилася, що в мене вже лісок не вистачає. <laughs> Спицями ще більш-менш. Роз'ємні можна відчепити і вчепити до іншого тросику. Але в мене набір Аді, і тут тільки три ліски, і це сама коротка. Ну, в принципі, для дитячого зручно в'язати, але щоб приміряти, вже нема куди його подіти. Планку окремо я не буду тут в'язати. Мене влаштовує просто гладь. Але тут Я в'яжу таким чином, не дов'язую дві петлі. Ось так, як тут в мене на виворітній стороні, я їх не дов'язала. І потім, коли з лицьової я починаю пров'язувати першу лицьову, бо зазвичай її знімаю, не пров'язую, зараз в'яжу всі лицьові. І так до кінця ряду. Далі тут буду перші просто перезнімати, не пров'язувати і переходити на виворітній ряд. Бачила в інтернеті, що в'яжу три петлі для того, щоб він був цей край не завертався, він такий, як айкордом виходить. Але я чомусь захотіла дві петлі, бо думаю, можливо, буде грубим воно якось так. І я бачу, що воно зовсім не завертається, цей край. І вигляд, в принципі, не стягнутий і не розтягнутий, воно якось фіксує. І я думаю, що буде якраз класно. Думала робити тут отвори під гудзики, але думаю, це будемо путатися в цих отворах, і вирішила кнопки пришивні такі, щоб сховати це все, щоб не було видно, або наскрізь я проб'ю, я думаю, воно таке більш-менш щільненьке, вона не буде вискакувати, ця кнопка, наскрізь проб'ю, просто кнопочки установлю, ну, звичайні.
Або будуть
Дитячий виріб, їх багато не буде. І не знаю, наскільки він буде, як то кажуть, носібельний. Пряжа це від виробника Кофіл. У мене вже десь є в розпаковці вона. Склад її 17 мериносу, 17 мохеру і 55% поліакрил, 10 поліамід. Побачимо, як вона буде носитися, наскільки в ній буде тепло. В'язала я вже до підрізів. Цієї висоти вистачає, ширині все по петлях чудово по розрахунках. Буду робити підрізи невеликі. Буду ще, зараз в мене тут буде кокетка завершуватись, я хочу додати ще петель, для того, щоб це пальто було не в обтяжку, а хочу, щоб воно було вільним. І ще буду додавати трохи петель по боковим частинам. Хочу, щоб воно було такого А-силуету. І я думаю, що все буде супер. Ось так я пов'язала в рамках проєкту шалені старти. Далі буду переходити до магічного кубику. Процесів я розвела вже, я думаю, занадто багато. Якщо вже не вистачає тросиків і спиць, то потрібно щось з цим робити вже. Або не розпочинати більше нічого, або швиденько завершувати. Ще на цьому тижні відбулася така чудова подія, як для кожної людини, яка веде канал на Ютубі, можливо, і в інших соціальних мережах. Нас уже всіх зібралося на каналі більше, трошечки більше 2000. І я від цього неймовірно щаслива. Я вам кожному дякую за те, що ви зі мною, за те, що мене підтримуєте.
що надихаєте далі творити, що ведете зі мною діалог. Мені дуже приємно спілкуватись, відповідати на запитання і отримувати від вас кучу компліментів, побажань. Всі ці побажання ваші взаємні. Я шлю мільйон обіймів, поцілунків і привітиків кожному. Щиро-щиро вдячна. Якщо вас цікавлять якісь теми, пишіть мені в коментарях. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Вам гарного дня і до зустрічі в нових відео.